Завтра Новий рік. А заразом і 40-ві роковини моїх уродин. День народження. Подвійний праздник, а бодай подвійний пам'ятковий день. І я надумав стрітити його незвичайно, празнично. А що таке празничне зустрічання Нового року? Шумне товариство, молоді жіночі голоси, мов срібні дзвоники, старші панове гудуть, мов дуби у теплому вітрі, світло салони, звуки фортепіано, хор, пісні, соло, декламація, браво, оплески, жарти, кришталева чаша, срібна криш. Наближається північ. Починає бити 12, всі піднімають чарки, вихиляють душком, батько родини кидає свою об підлогу. Бдзень! Нехай так пропадає вся турбота. І раптом гаснуть світла, всі запирають свій дух. Бам, бам, бам! Числять до 12. Най живе новий рік, най живе нове щастя, най живе нове щастя, світла, музика, пісні, нові чарки, нові тости, поцілуї, радість, стиски руки, діти, діти, діти. Я колись пив мед і вино. Я колись зустрічав так Новий рік. А що там? Якась пошта. Хтось приніс листа. Треба подивитись і почитати.